З села Деснянка добре видно околиці Чернігова. На початку березня сюди зайшли російські окупанти і гатили по місту з танків. А ще наробили багато лиха у невеликому затишному селі.
Пришли, с рук забрали дитя.
Марія Миколаївна плаче, коли згадує свого старшого сина. Він 24 лютого приїхав до батьків у гості, а виїхати назад вже не зміг. Після обстрілу позицій рашистів на початку березня розлючені загарбники затримали кількох чоловіків. Двоє з них так і не повернулися додому. Серед них був і син Марії Миколаївни та Миколи Максимовича. Тіла хлопців випадково знайшли у Шестовиці наприкінці травня, але батьківські серця досі вірять в диво і чекають на результат ДНК-експертизи.
Пропали, нема, нема. Мы уже везде, все инстанции подавали, у розыск. Куда могли, на все телефоны звонили. Ну, и нашли их только
Шостого.
26 травня под
Шестовиця.
Шестовицею. Там який-то мужик ходив с собакою, и собака их нашел. Ну, вот это откопали их. Ну, так по одежде, их только можно было узнать по одежде. Уже так нельзя было их узнать. До сих пор ще ДНК нам ще ничего не известно.
Прошло больше 2 месяцев и никакого результата. И вот это или своих похоронили, или не своих похоронили.
У будинок Надії потрапив снаряд. Жінка припускає, що не один. В той час в оселі була її хвора мати та син. Попри пожежу та поранення, сміливий хлопчина виніс бабусю з вогню в погріб, врятувавши їй життя. Родина вціліла, але залишилася без житла та майна. Вижила завдяки добрим людям і запасам харчів.
Бачу, що горить. Я подумала, це сусідня хата горить. Я вже тоді, я ж кажу, бігла, я вже не бачила нічого куди. Я бігла, я бігла городами, я прибігла, бачу, що в мене горить хата. Там була мама, син, сусід. Я почала кричати, де ви єсть. Вони мені з погреба крикнули, що мама, ми тут сидимо. Син перекрив газ, витягнув бабушку лежачую, повитягував сусідів, повитягував усіх на світі і сидів в погребі. Був такий огонь ще, що я еле встигла вскочити в погреб. Там ми сиділи до, я не знаю, до скільки часов. Дитя сказав, що мама, я ранений. Так я його випихнула під ці вибухи, під все на світі. Він побіг до Анжели туди. Він кажу, біжи до дівчат, хай дівчата тебе, кажу, чи мотають, чи я не знаю, кажу, що робити. Говорю, його все в крові, тут все він кров'ю сходив.
В Деснянці окупанти ховали техніку біля людських осель. Повсюди на вулицях сиділи снайпери, які стріляли навмання, а тому люди практично не виходили з дому. Окупанти пограбували місцевий магазин та чимало будинків. Награбоване вивозили вантажівками.
Випрашували горілка. Я їй кажу, нема ні горілки, ні цигарети. Не сигарети, а цигарети. Думали, що ми не розуміємо їхньої мови. Винесли все і з дому, і з магазину, повиривали двері, І на домі, і в магазині. А так осколками все побило. Винесли все, що тільки можна. І свої продукти, і магазинні, і все, що можна, навіть проводки такі маленькі з зарядок, з фонарика, все позабирали. Що можна було, ценне, не ценне, все їм треба було. Даже решетки ті, що гриль жарить, і ті повитягували. І все удивлялися, що стільки всякого їм треба. Два рази машину підганяли, КАМАЗом вивозили.
Зараз Деснянка живе спокійним життям. Люди не бояться ходити по вулицях. Про окупацію майже нічого вже не нагадує. Однак спалені хати та вбитих односельців тут ніколи не забудуть і не пробачать ворогу.